Всім привіт, друзі! Ви на каналі PC SHOW. І сьогодні у нас досить цікаве відео. Уже скільки? 18 років, як то кажуть, повнолітній став СТАЛКЕР Тінь Чорнобиля. Вже виходило Чисте небо, Зов Прип'яті, вже й СТАЛКЕР 2 в листопаді в минулому вийшов. Чому в минулому, якщо цього листопада ще й не було? А досі не вийшов СТАЛКЕР Mobile. І, мабуть, і не вийде. Ну, це діло взялися і справити різними силами, багато також добрих проєктів фанати цієї гри. Питалися, портірували та старалися, і в них щось повиходило. Сьогодні ми розглянемо деякі, їх також дуже багато із цих портів. Ну, не, там є й порти, як Project Stalker, спойлер невеличкий, і, ну, точніше, там один порт тільки з Project Stalker, а всі остальні це самостійні ігри в такому жанрі. Приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так, перше. Гра в нас називається Call of Zone. Що я можу сказати про гру? Пограв скільки я в неї там, ну, не дуже довго, перед тим я ще також в неї декілька разів грав. Ми будемо її розглядати, це як не якась там, типу Сталкера, там вже зовсім другий сюжет, зовсім друга графіка, керування, це вже взагалі не то. Це вже типу якоїсь РПГ ігри може. Типу Dota 2. Тільки в Сталкері. Також ви можете спробувати пограти. Ну, ви можете бути не згодні з моїми думками, тому що у кожного свої думки, ну, своє мнення. Я думаю так. Ну, як гра про Сталкер своєю другою історією, ну, просто зоною, з тою ж атмосферою, тим же Сидоровичем, Вовком. Ця гра має право на существування. Там є та ковбаса, горілка, саме головне єсть. Так, що в нас там далі таке є? Там у нас управління. Управління, нормальне управління. Графіка. Може, просто я не фанат такої графіки. Може, комусь вона й сподобається. Наприклад, якийсь фанат Dota 2 вирішить пограти у Dota 2 в Сталкері. А може, просто людям подобається така графіка зверху. Може, ну, таке, мабуть, щось в ній є. Ну, не для мене.
Будемо ми її оцінювати по 10-бальній шкалі. Давайте будемо оцінювати по таким категоріям, як атмосфера, вид, ну, типу графіка, ну, і що таке? Сюжет. Ось три такі критерії. Атмосфера, графіка або вид і сюжет. По графіки також, ще раз повторяюся, я не фанат такої графіки виду зверху, мені краще, щоб від першого лиця, як у Сталкері. А як гра з другим сюжетом, це вже цікава гра. Ну, це цікавий сюжет, в неї є цікавий сюжет. Ну, давайте за графіку, скільки ми її вліпимо. П'ятерку, середня оцінка. Також як думки людей про цю графіку можуть бути також різні. Далі, давайте ми оцінимо по сюжетки. Сюжетка в мене тверда восьмерочка з 10. Сюжет там цікавий. Звісно, не таке, як в Тінях Чорнобиля, але це мобільна гра. І там свій сюжет. Це різні ігри. І не одного даже і того розробника. Сюжет цікавий, так, є в ньому щось. Далі. Атмосфера. Ну, вибачай, Call of Zone. Четверочка. Може також, аби я довше в неї трішки пограв, може, вона б мені дужче зайшла. Ну, а так, 4. Атмосфери там такої, як у Сталкері, нема. От в Сталкері це атмосфера. Два сталкера розказують анекдоти біля костра, ото атмосфера. От зробили б тут таке. Було б вже класно, якесь доповнення. Да, там є деревня новичков, там волк не такий. Саме керування оцим, що ти просто кажеш, куди йому йти, і він не йде. Ну, не знаю. Скоріше всього, то я просто не фанат. А так, ми давайте будемо оцінювати по цих критеріях і потім сумувати бал. Скільки? За графіку п'ятерка і за сюжет 8, 13 і четверка за атмосферу. Це у нас буде вже 17 балів. Ну, Call of Zone. Так, далі у нас також цікава гра Day R. Тут уже буде поцікавіше, ніж Call of Zone. Тому що тут уже можна крафтити зброю. Тут крутіш зроблено переміщення. Ну, це взагалі не Прип'ять у нас, це, ну, радіаційне місто, так скажемо. Я Там у нас є мутанти, різні собаки, пістолети, зброя, бинти, як у сталкері. Можна крафтити, також це прикольно. Різна броня є. Атмосфера. Шестерка. Хоча давайте ще спочатку почнемо оцінювання. Наприклад, що ми там оцінюємо? В Call of Zone ми оцінювали. Перше це у нас графіка. Давайте на шестерку. Ну, давайте на сімерку, на сімерку. 7 графіка. Далі сюжет. 7 також. І сама атмосфера. Атмосфера у нас, давайте 5 балів. Також ви можете погоджуватися з моїми думками чи ні. Ну, я кажу те, що я хочу. Хочете, ви не згодні зі мною. Будьте не згодні. Це просто мої думки. Якось ми із Day R справилися швидше, ніж з Call of Zone, тому що я в неї менше пограв. Ну, ось такі висновки по Day R. До речі, всі ігри можете спробувати. Я їхні всі назви подублював у ссылки в описанні. До речі, гра, про яку я вже згадував, ну, або не згадував, я точно не пам'ятаю, буде в нас тут гра Project Stalker. Я побачив, що відео трішки затягнулося, і вирішив зробити про неї віддільне таке відео, там невеличке на 5-6 минут. Ну, ось таке в нас Day R.
Так, далі в нас гра War Groups. Це типу Call of Zone, тільки з улучшеною графікою, як мені здається, в неї також не дуже багато грав там по часик. І самою великою фішкою, це дуже-дуже цікаво, що можна вступати в групіровки. Тими групіровками треба воювати за територію, давати зброю своїй групіровки, там, атакувати ворожі групіровки. Є персонажі з Сталкера, також сам Мечений із другом і одіночкою. Це вже красиво, це вже класно, це вже якийсь самостійний. Ну, хоча самостійним його також назвати важко. Якось можна так, до речі, сказати, що він наче і наполовину він і порт. Ну, також тут є своя графіка, це взагалі вже як і не порт. Ну, і це в нас і по-другому дуже сильно реалізовано групіровки, війни групіровок. Оце вже зовсім не таке. Давайте оцінювати. Отут будуть вже височенькі оцінки. Ну, матеріалу чомусь по ньому в мене вийшло саме менше. 2 хвилини і 10 секунд. Так, давайте графіка. Там же на Call of Zone там у нас була п'ятерка, на цю восьмерку твердесеньку. Далі. Сюжет. Сюжету там дуже такого нема. Давайте також п'ятерочка давайте. Це вже 13. І атмосфера десяточка. Хоча ні, це вже я щось перегнув, мені кажеться. 9 давайте. 8, додати 7, 15, додати 9 уже 24 бали. Поки що лідірує у нас. Поки що лідірує у нас War Group. Поїхали. Так, далі в нас гра ТДС, це серія ігор. Це типу СТАЛКЕР, там все так і кажеться, СТАЛКЕР, тільки своїм сюжетом. Я думав, це буде сама краща гра, тому що я в неї колись грав на сайті ще флеш-ігор на комп'ютері, там була прелесна графіка. Як у Stalker 2. Звісно, не така, звісно, ну то я вже просто так думав. Це просто порт мобільної гри там під ПК. Думав, буде сама краща гра, тому що там уже вид від першої особи. І що ж сталося? Заходжу я в цю гру. Графіка. Там капець, ужас. Перше, давайте почнемо. Ми з того, що дали нам зуби оружие.
І йди, і воно йди собі. А воно дергається туди-сюди. Що робить з тим? Пішли за якимось типом. Ну ви ж знаєте, як в сталкері, якщо ти в когось вистрілиш, да, якщо він твій друг, то він стане тобі ворогом і буде тебе мочити. Пуль 20 я в того друга, що мене тяг, висадив, йому хоч би що, він зо мною так само друже. Далі. Що ще таке було? Ну, давайте з козирів. Двох козирів. Стріляє, стріляє в разні боки, патронами скоростними, нескоростними, та пофіг. І просто удар ножом в спину. Це було так. Повів мене той тіп на якусь галявину, сказав: стріляй собака. Собак там і близько нема. І тут нас собі. Із воздуха собаки прилітають. Оце, я думаю, космонавти. Оце, мабуть, білка й стрілка вернулись у зону. Ну, пострілявся з ними. Коротше, фігня фігніще. Графіка 3. Атмосфера 4. І сюжет 4. 12 балів. Ай-яй-яй, як некрасиво получилось. Так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ми були на каналі PC SHOW. Хочете ще відео про таку тему, я можу нашкребти ще кучу вам таких ігор. Project Stalker буде в невеличкому, повторюсь, відео слідуючому. Там на 5 хвилин буде там тільки Project Stalker. Це дуже гарний порт. Ну, шкода, що там локація тільки кордон. Доробили б його, не забросили, було б класнюче. Всім дякую за перегляд.